У садочку зеленочку ходить вишня у віночку, хтось іграє на дуду. Подивлюся я піду. Баба каже: не ходи, темні поночі сади, там, де вітер шарудить, бузиновий цар сидить, брови в нього волохаті, сиві косми пелехаті, очі різні, брови грізні, кіхті в нього, як залізні, руки в нього хапуни, так і схопить з бузини. Я кажу їй: бабо, ні, очі в нього не страшні. На пеньочку, як на троні, він сидить собі в короні, грає дудку джоломію. Я заграв би, та не вмію. А навколо ходять в танці квіти всі його підданці, є оркестри духові, равлик Павлик у траві. Є у нього для настрашки славне воїнство мурашки, три царівни бузинові мають кожна по обнові, невсипущі пауки чуть серпанки і шовки. На цареві опанчі зорі світяться вночі. Він сидить у бузині, усміхається мені.